Ці, які прийшли до команди з Чернігівської області, вони, тобто в команді Василя Боранова, виступають ну, по-перше, в принципі, доволі успішно. Там кожен виконує свою роль. А по-друге, ну це дійсно якість футболіста. Це такий симбіоз, умовно кажучи, Лосенка, який ще молодий футболіст, якому 21 рік, якого орендували з шахтаря після успішного сезону. В інгульці і досвідчених виконавців, от як сьогодні Денис Безбородько виходить в основі. Не може зараз грати Андрій Татовицький. Він прийшов до команди Дмитро Коркішка на заміні. Тобто є певне симбіоз. Загалом те, як команда підсилилася, те, що вона зайшла, скажімо так, в еліту українського футболу не у тому складі, в якому здобувала цю путівку. Це безумовно те, що варто відзначати. Привітання тренерів Василь Баранов. О, зараз тепло перекинулося між собою парою слів. Треба бути обережним Романові Гончаренко. Може бути зараз шанс у Ереса. Денис Ендук на фланці подає нападник рівненської команди і не дотягується. Шараї Бойко на підбиранні праворуч. Програти 1-11. Це треба вміти. На збірні Норвегії програли молдовани. Наена. Ахаратіна, то і сміяна. Лівий захисник Вераса грає на веслі помбу. Цікаво подивитися на цього бразильця. Сьогодні зі стартується гол! Сьома хвилина. Верес забиває. І це знову. Віталій Бойко, як і на старті, поєдинку проти ЛНЗ. Відкриває рахунок, саме 18-й номер Вереса. 1-0 на користь команди господарів. Олександру крадіє. Віталій Бойко забив у матчі порта Лензе, забив у матчі Руха У товариському поєдинку під час паузи на збірні зараз знову відзначається 27-річний епівзахисник Авереса. веслі помба. А бразильський новачок рівненської команди зараз виконує філігранну. Ідеальну просто подачу. Атака Кудрівки одразу ж зараз може бути шансу. Морозка! Євгеній Морозко міг зараз забити у ворота своєї колишньої команди. і Вимагає зараз кутовий, на користь Кудрівки Євгеній Морозко. Олександр Шандр вважає інакше. А зараз Гончаренко помиляється, може бути шанс. Лосенко. У нього хороша ліва. Лосенко застосовує її. Але пробуває не точно Опорник Кудрівки. Іде м'яч поза ворота і буде удар від воріт виконувати Валентин Горох. Ну, було дуже очевидно, що Лосенко завдасть удару, чесно кажучи, він веслі, веслі прокидає м'яч, Веслі помба, пасендукве не забиває! Одинсендукве. Після прориву Веслі Помби намагався. м'яч проштовхнути у ворота, але не зумів цього зробити. Як класно Олексія Гусєва зараз у веслі Помба пройшов. Раз і два. Двічі обіграв він суперника. Виконав пас. Ндукве один додаток пробував, щоб вал був біля нього. Так сходу, можливо, не найзручніша ситуація для удару була у Дениса. Ну і не влучив зараз. Перед укиданням викидає штрафний майданчик. Там боротьба у штрафному майданчику, яку грає відігравці Кудрівки. Зараз м'яч у Гончаренко. І Гончаренко пробуває. А зараз здалеку і м'яч йде вище горід. Не точно б'є. 33-й номер. Господарів поля Георгагуція, шостий, Віталій Бойко номер 18, й грають у центрі поля. Ігор Харатіна вже чотирнадцятий капітан. Ігор Харатін найнижче дія. Зараз атака Гуся прострілює сильно, вбиває голки, перебуз боротьку не забиває. У цьому епізоді намагався головою зараз м'яч проштовхнути 21-й номер номеркудрівка. Але я так розумію, що а, хто виявився ж буде на користь команди з Чернігівської області, Морозко віддав передачу на правий фланг і там вдалося розвинути цю атаку. Вбігання хороше від Гусєва. Тут м'яч від Стамуліса йде так. Стамуліс не дав безборотькою Це їм. Атака Вереса Хартір виконує пас хороший. Веслі помба. А мчить. веслі помба може бити. Веслі розгортається. Що далі зробить бразилець Передача Шарай! Не забиває Владислав Шарай! Прекрасна нагода була на 51-й хвилині матчу у Вереса. А задля того, аби зраху... зробити рахунок 2-0. На цьому поєдинку. Хороша така. Отут передача на Веслі. Заважав йому шоповал. Не будемо Треба так уникати цього. Але далі шарай не забив. Грає грузин на Стамуліса. Стамуліс повертає куці м'яч. А куця виконує подачу. Є на виході далі. М'яч у Сміяна! Максим Сміян. 2-0. 52 хвилина. Оце так дал. І знову на старті тайму гол від Вереса. Тільки вже на старті другого. Максим Сміян. Ударом за мештом дого майданчика. Ударом Зелету збільшує перевагу рівненської команди сьогодні. Лівий захисник команди Олега Шандрука зараз пробуває точно і пробуває сильно. І пробуває так, що зреагувати Антон Яшков не зумів. Антон Яшков від кого м'яч відскочив власне у цьому епізоді від кулака. Яшкова, просив веслі передачу. Не послухав його Максим Я неправильно зробив. як 56-та хвилина зустрічі. Зараз Ндукве б'є по супернику, і Ндукве червоного отримає. Пряме вилучення для Дениса Ндукве. Удар ззаду. Нападник Вереса зараз виконує. І це, скажімо так, інтрига для нашого матчу. Шандрук, на кого він зараз кричить? Ндукве? Я так розумію, що так. Я так розумію, що не на арбітрах. Хоча всяке може бути, давайте подивимося. Нам так фінальну версію цього епізоду показали в режимі лайв. Зараз ми подивимося на повторі вже. Епізод цей цілком повністю. Бойко. Отут він ударив Іван Лосенка. Ну так. Ну, сам задуму, ну, там є чай близько не було. От, скажімо так, сама ідея Денисан вона була нелогічна. Лосенко виконує передачу праворуч. Може бути шанс. Козак. Козак. Ну що, проб'є злібою. Козак. Забирає. Валентин Горох до своїх рук. Козак не забуває забувається на епізоді. І Він здобував у ході цієї команди підвищення у класі. Момент зараз може бути. пробиває. Старчов з головою. реагує. А Валентин Горох однією рукою переводить м'яч на кутовий. Власне, Там зрізався м'яч з ноги у футболіста Вереса. Він по ньому нормально не влучив. Власне, у київському динамо не закріпився Дмитро Картішко. Але, власне, на рівні УПЛ. Зараз момент і м'яч у воротах. Але, що за свисток, арбітер підіймає руку, і цей гол Мирослава Сердюка не зараховує. Давайте дивитися на повторі. Так, Сардюк в Сайді був очевидно. Коргішка зараз грає індивідуально, виконує подачу і міг старати зараз з ходу асистентом. Дмитро Коргішко Олександр Козак головою прибував. Міг бути такий джокерський гол. Один подав другий забив, але козак ворота не вилучив у цьому епізоді. Виконання кутового. Класне. І Удар є і м'яч летить повз ворота, і буде ще один кутовий. Мяч пішов від ципота в цьому епізоді. Момент тут підставився А тож кутовий виконує кудрівка. Подача удар! Не забуває Олексій Гусєв. Один буквально був зараз 30-й кудрівки, Ніхто його не опікав і не забив у цьому епізоді. Футболіст команди Василя Баранова. От реально нікого не було у Лераса Поруч. Тобто доволі вільно себе почував Олексій Гусів. Так, куточок був гостренький, не забив. В будь-якому разі не забив зараз Олексій Гусів. По Подача йому момент зараз у Гончаренка був. Він міг зараз третій м'яч своєї команди Роман Гончаренка забивати. Головою пробив 33-й номер Вереса після подачі Віталія Бойка. Нагнойна виконує зараз подачу і м'яч зрізується. Збирає охорок Роман Гончаренко. Зараз міг стати автором дуже курйозного автоголу. Роман Гончаренко ледь привозить після невреалізованого свого моменту біля Чижехворі приносить ледь ледь. Ключове слово все ж. І головне зараз може бути таким. Гол. Тут коркішка виконує подачу. Удар! Який сейв! Сардюк намагається добити. Який сейв від Валентина Гороха! А який же міг бути гол? А який же міг бути гол? Олексія Гуся нам показує, але він жовтий, так розумію отримав за зрив атаки. Давайте дивитися за цією ситуацією. Тут подача Коркішко головою робить скидку, і удар Сторчоуса. Верес сьогодні он fire. Вераз завдяки Голан. Віталія Бойка та Максима Сміяна здобуває перемогу 2-0 над Кудрівкою у рідних стінах. Перша домашня перемога команди. З рівного у цьому сезоні відповідно перериває е, свою безвиграшну домашню серію. Верес, вона тривала чотири матчі.